Добрий день, шановне журі, шановні викладачі, шановні ліцеїсти та інші поважні гості. Я, ліцеїст 11 класу 12 взводу військового ліцею Державної прикордонної служби України Давиденко Матвій, хочу презентувати вам проект на тему «Екологічний стан озера Озерне на основі показників біоіндикації води». У зв'язку з підвищеним впливом людини на природу стає актуальна розробка та апробація методик, що дозволяють оцінювати екологічний стан природних ландшафтів. Чому саме біоіндикація? По-перше, біоіндикація не потребує якихось великих фінансових витрат. По-друге, досліджуючи різні джерела інформації, не було виявлено якихось досліджень з методом біоіндикації. Мета дослідження – провести визначення екологічного стану озера Озерне на основі вивчених еколобіологічних властивостей тварин-індикаторів. Предмет дослідження – методи біоіндикації при використанні тварин-індикаторів. Об'єкт дослідження – тварини-індикатори забруднення води. Методи, які ми використовували під час дослідження, є такі як аналіз наукової та методичної літератури, польовий, пошуковий, статистичний та екологічний. Основним методом дослідження є біоіндикаційний метод. Озеро Озерне розміщене на північній околиці міста Хмельницького, найбільшого мікрорайону Озерна. Тваринний та рослинний світ озера є досить різноманітним та унікальним. Серед представників є рідкісні види, занесені до Червоної книги України. За законом озеро Озерне має водоохоронну зону, як і інші водойми, але будівельні компанії, нехтуючи цим законом, будують багатоповерхівки та магазини. Основним джерелом забруднення донедавна був спецкомунтранс, людина та продукти її життєдіяльності. Для з'ясування сучасного екологічного стану озера ми застосували методику біоіндикації. Біоіндикація – це метод оцінки за допомогою біологічних систем. Для кількісної оцінки органічного забруднення введена шкала сапробності, яка включає ксено, оліго, мезо та полісапробні водойми. Сапробність – це характеристика водойми, яка показує рівень її забрудненості органічними речовинами та продуктами їхнього розпаду. Для кількісної оцінки ступеня забруднення водойм органічними речовинами був введений індекс сапробності, який ви можете побачити на слайді. Розрахунок індексу сапробності дозволяє встановити якість води та ступень її забруднення органічними речовинами. Співвідношення індексу сапробності, зони сапробності та якості води наведено у таблиці, де ми можемо побачити, що ксеносапробна зона відповідає якості дуже чистої води, а полісапробна зона відповідає якості брудної води.
Метод визначення сапробності є чи не найбільш розробленою системою біоіндикації. Біоіндикаторами можуть бути види, що мають бути легкодоступні для вилову і дослідження. Ми використовували для досліджень макрозообентос. Це найбільш великі представники зообентосу, тіла яких більше 2 мм. Відомо з'ясовується досить багато методик оцінки якості води по складу макрозообентосу. Серед наведених є і метод Майера, який ми використовували в нашому дослідженні. Розроблена відповідність різних показників методів біоіндикації, серед яких є і характеристика нашого озера, а саме бета-мезосапробна характеристика та альфа-мезосапробна, тобто помірно забруднена та просто забруднена. Ми застосовували для своїх досліджень метод Майера. Він підходить до всіх типів водойм, оскільки він не потребує якогось точного визначення виду. При цьому організми-індикатори відносяться до одного з трьох розділів, представлених в таблиці, а саме мешканці чистих водойм, організми середньої числивості та мешканці забруднених водойм. Для розрахунку індекса необхідно зазначити, які з наведених у таблиці груп виявлено в пробах, кількість знайдених груп з першого розділу помножити на 3, кількість знайдених груп з другого розділу помножити на 2 та кількість груп, знайдених з третього розділу, помножити на 1. Після чого весь результат ми повинні підсумувати між собою. Для визначення сапробності ми вибрали дві ділянки на озері, а саме у західній частині озера та південно-східній частині озера. Самі ж дослідження проводилися у квітні та червні 2023 року. Під час дослідження першої ділянки були виявлені такі групи тварин, а під час вивчення другої ділянки були виявлені такі групи. Результат наших досліджень наведено в таблиці, яка показує, що більш багато за різноманітністю безхребетних тварин є ділянка номер 2, яка по методу Майера набрала 13 балів, тим часом як перша набрала 8 балів. Як видно із загальної таблиці індексів Майера по ділянках, перша таблиця є альфа-мезосапробною, тим часом як друга бета-мезосапробною. Тобто, з цього можна сказати, що друга ділянка є більш чистою, ніж перша, але все одно дві ділянки є досить брудними. В підсумку дослідження можна сказати, що в результаті нашого дослідження було виявлено 8 водних видів безхребетних тварин, що свідчить про те, що дане озеро являється бідним на дані групи тварин. Найбільш багато за різноманітністю безхребетних видів є ділянка номер 2, що є більш чистою, ніж перша. Результати, які були отримані в ході виконання досліджень, передані на кафедру екології та біологічної Освіти Хмельницького національного університету для подальших більш глибоких досліджень. Виходячи із отриманих результатів, можна сказати, що в даному озері купатися не рекомендується. І підходячи до висновка, можна сказати, що основним джерелом забруднення є людина та продукти її життєдіяльності, а також неорганізований відвід стічних неочищених вод з найближчих житлових масивів. А також за результатом моніторингових досліджень можна сказати, що екологічний стан озера задовільний, вже має тенденцію до покращення, хоча вплив стічних вод негативно і досі впливає на стан озера. Дякую за увагу!